Сьогодні ось у нас така ще розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, компанія зараз к Дню Святого Валентина дала декілька акцій дуже чудових. От, наприклад, оцей доктор Туна інтимне мило. Ну, воно дуже класне, воно з дозатором, воно з фіксатором, можна брати з собою в поїздки, воно у вас не прольється. От, воно дуже економічне, я таке купила собі, то мені його хватає на цілий рік. От, і воно дуже-дуже лагідно е, ухажує за, ну, ви знаєте за чим. От, і дивіться, має приємний аромат. Аромат цей не е, міняється при, так сказати, контакті з тілом. От, далі, е, воно зараз по дуже класній акції, всього сто сімдесят гривень замість двісті двадцять дев'ять. Ну, економія просто шикарна. шістдесят гривень економія. Будь ласка, замовляйте. Як хто ще не пробував, ви будете приємно вражені. Далі, ну, в мене от зараз під замовлення чотири штучки таких. Далі, ще зараз у нас по акції фіксатор макіяжа, всього сто дев'яносто одну гривну він зараз коштує. Бачите, яка велика така упаковка. Будь ласка, замовляйте, бо в слідуючому каталогі в нас мало того, що він буде, буде по регулярній ціні, так вона ще й виросте, тому що в нас подорожчання. Далі, масочка з екстрактом чеснока, з вітаміном бе п'ять. Будь ласка, замовляйте, пахне дуже приємно, чесноком не пахне. Це хто хоче відновити своє волосся, щоб воно у вас краще росло, не випадало, будь ласка, замовляйте. Далі. Зараз дали хорошу акцію, всього сто тридцять дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять на отакі чудові наші антиперспіранти. Вони без алюмінію, вони мають приємні аромати. Жіночих в нас два, один отакий свіженький, другий ось такий ось квітковий, навіть дизайн дуже красивий. Є ще такий чоловічий. Далі. Замовили в мене нашу замечательну серію з фільтратом равлика. Замовили повністю всю серію, так і потрібно робити, бо коли ти замовляєш всі чотири продукти, ефект просто, кожен продукт посилює інший. Ось це я тримаю в руках пілінг-скатку з АХ-кислотами з фільтратом равлика. Будь ласка, замовляйте. Дуже вона класна, дуже хорошо позбавляє вас оцих всіх вже от-, отживших клеточек і таким образом омолажує вашу шкіру. Далі, пінка. Е, теж з фільтратом равлика, з пантенолом, з гіалуроновою кислотою з цієї серії. Теж дуже класно ви будете умивати свої лице. Далі, е, тонік теж з АХА кислотами, з, з фільтратом равлика, з гіалуронкою. Тоже дуже-дуже подобається моїм клієнтам. Ну і сам кремчик. Стоїть ця серія, ну просто копійки. От кремчик, наприклад, ну, ще по старій ціні дев'яносто дев'ять гривень. Ну, буде, звісно, подорожчання з першого березня. Тож не відкладайте, замовляйте, будете дуже задоволені ефектом. Далі, отакий от спрей. Теж компанія дала а, знижку хорошу зараз на них до Дня Святого Валентина, Дня закоханих. Він має дуже чудовий аромат, це називається цей спрей «Рубінові квіти». Всього триста гривень замість чотириста двадцять дев'ять. Тут великий об'єм. У нас ще є маленькі спрейчики, ті дешевше. Але тут вдвічі більший об'єм, пахнуть вони причудово, дуже нагадують аромати Victoria's Secret. Но наші краще і набагато дешевше. То, то, тож пробуйте. Далі, ну і вішенка на торті, це наша оця от серія, я за неї багато розказую, це в мене її замовили. Зараз вона по акції п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вместо вісімсот сімнадцять. Туди входить а, отакий е, крем масла для всього тіла і для обличчя, особливо от в таку зимову холодну погоду можна навіть діткам, щоб щічки в них не шерхли. Далі, отакий от чудовий гель для душа, дуже економічний, буквально горошинки хватає на все тіло. Тоже він, вони всі мають одинаковий аромат, хорошо ухажують. І отакий крем для рук туди входить. Можна по отдельності все з тридцятивідсотковою знижкою, можна набором. Краще, звісно ж, набором. Зробити собі такий подарунок на День закоханих. Біжу до вас, мої любі.